Вітаю! В ефірі «Підсумки» на телеканалі ВІККА. Я, Олеся Омельченко, розповім про найважливіші події Черкас та області. Починаємо! Черкащина під ворожим прицілом. Мало не щоранку повідомлялося про ліквідовані ворожі безпілотники над областю. Однак маємо і влучання. У Черкаському районі окупанти цілили по об'єктах інфраструктури, влучили у будівлю автовокзалу в обласному центрі. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу. Також пошкоджено адмінбудівлю приватного підприємства та автівки. На Золотоніщині та Уманщині уламками пошкодило деякі приватні двори та майно. Недобудована дзвіниця у формі голуба, що біля Свято-Михайлівського собору, знову стала предметом інтересу громади. У єпархії розповідають, планують облаштувати там музей російсько-української війни. Один із поверхів для цього уже цілком придатний.
Ну, у нас чотири цих невеликих приміщення, вони будуть зберігатися, бо у нас різні види експонатів є.
Олексій Святенко, автор музею російсько-української війни, розповідає про плани розвитку та розширення закладу. Музей переїжджає до незавершеного приміщення дзвіниці Свято-Михайлівського гарнізонного храму. У дзвіниці вже є приміщення, які можна використовувати. У духовенстві сподіваються, що поява тут патріотичного музею наповнить життям недобудову.
Вчора з'явився образ назви як вулик. Знаєте, от як величезний вулик, в який ми всі, як бджолки, злетимося і почнемо продукувати мед для українського народу.
Повернення Свято-Михайлівського храму під крило Православної церкви України подарувало надію, що дзвіницю добудують і на її базі втілюватимуть корисні для українського суспільства проекти.
Маємо надію, це стане основою для музею нашої бригади. Це не буде, як, знову ж таки, в державних музеях, що там пальчиком не тронь, а тут не чіпай, а туди не заходь. Ми хочемо, щоб діти, ну, молодь особливо, щоб вони надихалися, щоб вони могли взяти ту там незаряджену гранатку, да, почіпати, щоб вони могли взяти, надіти на себе бронежилет якогось загиблого воїна, який віддав за них своє життя, щоб це музей був, який би виховував наше покоління.
З благословення владики, митрополита Йоанна і інших капеланів, це є приміщення майбутнє, куди переїде мій патріотичний музей російсько-української війни.
Протягом 7 років Олексій Святенко власним коштом утримував музей російсько-української війни. Щороку витрачав на це по 300 тисяч гривень.
Тут вже як гора з плеч, да, тут треба багато що вкласти, і фінансів, і сили здоров'я, але вже є як розгорнутися. Попри навіть ті невеликі площі, він дуже великий об'єм людей покривав. Місяць понад 2000 відвідувачів.
І тепер, маючи такі приміщення вже і підтримку, і допомогу, і духовенство, і інших людей, ну, я думаю, тут в рази більше цього всього буде.
Нинішні площі дозволяють музею змінювати формат.
Це приміщення з благословення владики, митрополита Йоанна і інших капеланів. Це є приміщення майбутнє, куди переїде мій патріотичний музей російсько-української війни. Я завжди мріяв зробити якусь таку земляночку, щоб діти чітко бачили, як зімітувати, що таке наші військові, як їм жити в тих тісних приміщеннях.
Олександр Іващенко, Юрій Підгаєвич, телеканал ВІККА.
У Свято-Михайлівському соборі відбулося перше прощання з полеглими на війні бійцями. В останню путь провели бойового медика Андрія Гранатового. Черкасець служив старшим бойовим медиком стрілецької роти. Вірний присязі він загинув у бою за Україну. Військовому було 49 років. Старший солдат Ігор Тітов працював торговим представником на черкаському підприємстві. Військову службу проходив на посаді старшого сапера інженерно-саперного взводу. Тепер йому навіки 31 рік. Швидко ловити та довго вирощувати. У Кременчуцьке водосховище на Черкащині випустять 67 тонн зарибку товстолоба. Виконавець – місцеве підприємство. Скільки часу і роботи потрібно, щоб виростити рибу з ікринки? Далі сюжет. Унікальне рибне господарство діє у Черкаській області. За майже 30 років роботи Іркліївський риборозплідник став чи не найпотужнішою базою для розведення риби в Україні.
Загальна площа господарства 1250 гектар, із них 1117 гектар – це водне плесо, а загалом на підприємстві 55 ставків різного призначення.
73 працівники із місцевої громади вирощують коропів, товстолобів, карасів. Реалізують зарибок для приватного розведення риби, а також більшу рибу, яка потрапляє до закладів харчування та на прилавки магазинів.
Вирощуємо як і рибопосадковий матеріал, це є і річна риба, яка також використовується як для власного зариблення, так і для реалізації фермерам і іншим господарствам. Потім двохрічка і товарна риба. Товарна риба – це вирощуємо 3-4 роки, і вона вже йде у торговій мережі України.
Іркліївський риборозплідник забезпечує також підтримку рибної фауни Кременчуцького водосховища. Так, цього року, відповідно до обласної програми, підприємство випустить у Дніпро майже 67 тонн мальків товстолоба. Усе відповідно до умов тендеру, які виконує розплідник.
Наше підприємство має можливість вирощувати від ікринки до товарної риби. Товстолоб, він в наших умовах природнім способом не розмножується, штучним. У нас є для цього інкубаційний цех.
Підрощений у цеху мальок випускають у ставки. Протягом 2 років працівники щоденно дбають про підгодівлю і зимівлю риби.
Це, як кажуть, говорить просто, але це Багато, ну, 2 роки треба працювати.
Коли рибина досягає ваги 150-170 грамів, її можна перевозити і випускати у велику водойму. Помірна температура восени найбільш комфортна для холоднокровних. За день перевозять 12 тонн зарибку. Природознавці пояснюють, товстолоб – санітар водойми, адже харчується зеленими водоростями.
Згідно науково-біологічного обґрунтування, яке ми провели, Інститут рибного господарства нам порекомендував, що він не тільки збагачував наше водосховище за рахунок збільшення популяції риби, а він очищав Кременчуцьке водосховище воду в природний спосіб.
Товстолоб за рік збільшиться у 10 разів, тобто рибинка 150 грамів виросте до 1,5 кілограма. 60 тонн зарибку перетворяться у 600 тонн можливого вилову. Підприємства нині купують у держави з аукціонів ліцензії на вилов риби, а це суттєві надходження до державного бюджету. Кілька років зариблення на Черкащині не відбувалося через складну економічну ситуацію, але в цьому році вдалося забезпечити таким чином підтримку як екології, так і економіки регіону.
Це надзвичайно важлива підтримка, і ми будемо передбачати щороку періодично такі процеси робити, тому що потрібно дбати і про те, що нас буде чекати після війни, і там, де ми можемо сьогодні докладати зусиль для підтримки наших товаровиробників, нашої екології, там ми маємо це робити.
Поки товстолобики розходяться і приживаються, на водосховищі особливо пильні рибні патрулі. Адже, як кажуть рибоводи, спіймати рибу можна швидко, а ростити її треба роки. Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА. Погрожував битою і вимагав гроші. Злочинне угрупування вимагало із черкаського підприємця 1,5 мільйона гривень. Переслідували, відібрали машини і погрожували родині. Головного рекетира затримали правоохоронці, далі розповість Нацполіція.
В задокументованому слідством випадку ділки намагалися вибити 1,5 мільйона гривень у співвласника підприємства, яке займається міжнародними пасажирськими перевезеннями. Ця сума була нібито боргом потерпілого перед його бізнес-партнером, який звернувся до рекетирів за допомогою у поверненні грошей. Крім цього, зловмисники забрали у підприємця два автомобілі з документами, які обіцяли повернути після сплати боргу. А лідер банди приходив до потерпілого в офіс з бейсбольною битою та погрожував йому фізичною розправою. Надалі він постійно переслідував чоловіка, психологічно тиснув та залякував насильством. Слідчі слідчого управління та працівники управління Служби безпеки України в Черкаській області під процесуальним керівництвом Черкаської обласної прокуратури затримали лідера банди вимагачів під час передачі частини грошей в сумі 20 тисяч доларів США. Наразі фігуранту повідомили про підозру за частиною 4 статті 189 вимагання, вчинене в умовах воєнного стану, та частиною 3 статті 289 незаконне заволодіння транспортним засобом Кримінального кодексу України. Суд обрав чоловіку запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Підозрюваному загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Досудове розслідування триває, вирішується питання щодо притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до протизаконної діяльності.
Юні та амбітні. Понад 400 черкаських школярів виявили бажання стажуватися у міській раді. Протягом 2 тижнів активна молодь пізнаватиме всі тонкощі роботи міста. Найкращі здобудуть нові можливості. Детальніше у сюжеті Валерії Кісільової.
Нова зміна школярів заступила на стажування у міській раді. Усього понад 425 учнів загальноосвітніх закладів міста цього року виявили бажання попрацювати в різних департаментах. Найбільш популярним вибором дітей став департамент управління справами та юридичного забезпечення. Старшокласники пропонуватимуть власні проекти для розвитку міста. Анжеліка стажується вже втретє.
Екологічному, провадити певні ініціативи.
Цьогоріч набиратиметься досвіду у департаменті фінансової політики.
Придає мені якоїсь мотивації подальшому, що я можу зробити щось для цього міста і що я маю певний вплив. Цей проєкт має назву «Екомісто». «Екомісто» – це для того, щоб покращити наше місто в плані екологічному, провадити певні ініціативи. І на департаменті фінансової політики я буду подавати на фінансування цього проєкту.
Протягом 2 тижнів учні спробують себе в ролі посадовців. Потім школярі, які покажуть найкращі результати, стажуватимуться у міського голови. Автори п'яти найкращих проєктів відвідають Латвію та ознайомляться з роботою органів місцевого самоврядування в місті Вальмієра.
Цього року у вас надзвичайно велика кількість. Це означає, що проект користується попитом і цікавістю серед нашого молодого покоління. Ми сподіваємося, що ви винесете багато цікавого, потрібного, багато ваших ідей лягають в основу подальших управлінських рішень, які приймаються посадовими особами Черкаської міської ради.
Перед початком стажування учні зустрілися із міським головою та керівниками практики, директорами департаментів міської ради.
Зрозуміло, що екологія в нас
У ході зустрічі школярі обговорювали зі своїми керівниками деталі стажування та спілкувалися із міським головою.
це дуже корисно, це дуже навчально для вас, дуже пізнавально. Ви побачите, як працюють департаменти Черкаської міської ради, як працює сама міська рада. Подивитесь, як працюють люди, які забезпечують життєдіяльність нашого міста.
Валерія Кісільова, Юрій Підгаєвич, телеканал ВІККА.
Це всі важливі події Черкащини. Більше новин на нашому сайті вікка.ua. Бережіть себе та близьких. До нових зустрічей!